Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я покажу вам, як приготувати налисники. І саме перше мені буде потрібне один літр молока. І в молоко вбиваю п'ять яєць. Пів чайної ложки солі і одна столова ложка цукру. І тепер це все вінчиком збиваю. Перемішала. Тепер додаю три стакана муки поступово. Добавила один стакан і перемішую. Тепер додаю другу. І додаю третій стакан муки. Я добре перемішала, щоб не було грудочок з муки. І тепер додаю гарячої води з крану пів кружки. І перемішую. І тепер додаю шість столових ложок олії. І знову ж перемішую. Тепер моя суміш на налисники готова. І за консистенцією вона має бути ось така рідка, але така тягуча. І тепер переходжу до газової плити.
Я поставила сковорідку на газ, вона в мене нагрівається, і наливаю зовсім трішки олії. Це в мене буде самий перший налисник з олією, а решта налисники в мене будуть без олії. Сковорідка в мене вже нагрілася. Суміш я помішую, так, щоб черпачком аж донизу доставало. І тепер беру на черпачок і заливаю на сковорідку. І на малесенькому вогні просмажую хвилинки півтори. У мене вже пройшло десь до хвилинки, скоріше нагрілося, і тепер беру таку силіконову лопатку і перевертаю на іншу сторону. І все, і перший налисник уже готовий. І тепер на сковорідку я вже не лию олії. Знову ж беру на черпачок суміш і заливаю. Перший налисник зазвичай він є самим жирнішим, тому що він в себе вбирає всю олію. Зараз я вже досмажу всю свою порцію і тоді повернуся до вас із результатом. Я налисники посмажила, і вони в мене мають ось такий гарний вигляд. І ще хотіла вам сказати, що водичку в тісто я лила для того, щоб налисник був не такий жирний. І зразу наливала в сковорідку трішки олії з тією метою, щоб в подальшому змастити сковорідку, щоб налисник не приставав і не рвався. І ось візьму для прикладу налисничок. Бачите, він не рветься, такий еластичний, не підгорів ні з тієї, ні з цієї сторони. Буквально хвилинку-півтори просмажувати з однієї, з іншої, і виходять ось такі гарні налиснички. Велика і маленька. Я взяла дві сковорідки, щоб мені було швидше по часу. Ось дуже гарно видно, що вони не рвуться, тримаються добре.
І зараз я вам покажу. От в мене тут є трішки начинки макової і ще є начинка курячий паштет домашній. От, тому зараз зроблю декілька налисничків, закручу з тією і з іншою начинкою. Із маленьких налисників я зроблю налиснички із маком. Викладаю я макову начинку посерединці і ось таку пряменьку лінію. І тепер закручую. Так постійно підбиваю під себе і закручую. І тепер налисничок вийшов тоненький і начинка посерединці. Зараз я зроблю трішки з маком і тоді повернуся до вас, коли буду робити з паштетом. Я зробила наліснички з маком. І тепер переходжу до великих налісників і буду я їх робити із курячим паштетом. Беру налисничок і викладаю паштет. Ну і зараз ще декілька варіантів зроблю з м'ясом конвертики. Викладаю м'яско у вигляді прямокутника з цієї сторони, потім перевертаю з однієї сторони, з іншої і завертаю. І вийшов такий в нас квадратик. Зараз я вже дороблю решту та й повернуся до вас. Я накрутила всі налиснички, ось в мене з м'ясом і з маком. Налисник добре тримається, не рветься і виглядає гарно.
Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео, також діліться, як ви готуєте налисники, мені буде цікаво почитати ваші варіанти рецепту. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя, я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.